Греція у вогні, страшна авіатроща в Бразилії, велике пограбування по-американськи та північне сяйво в Україні. Це новини, які справді вражають. У Греції поблизу Афін вирували лісові пожежі, все через аномальну спеку, яка охопила Європу. Вогонь кинулися гасити понад двісті пожежників, полум'я розпалювали ще й сильний вітер і висока температура повітря. Уявіть собі, вогонь сягав двадцяти п'яти метрів заввишки. Це приблизно як восьмиповерховий будинок. На острові Родос працювало п'ять гелікоптерів і сто сімдесят три пожежні машини. В районі Кіотарі були пошкоджені вогнем три готелі. Через цю пожежу оголосили евакуацію людей поблизу Афін, а в самих Афінах щільним димом затягнуло небо столиці. Як у кіно, група підлітків на велосипедах увірвалася у місцевий супермаркет у Лос-Анджелесі. Вони трощили все на своєму шляху і грабували магазин. Малолітні зловмисники проігнорували як камери спостереження, так і працівників маркету. На своєму шляху зносили полиці магазину і навіть вікна, та швидко хапали все, що погано лежало – чіпси, цигарки, газовану воду. Під час пограбування нікого не встигли заарештувати, а на місце події пізніше приїхали копи. Кажуть, що літаки – один з найбезпечніших транспортів світу. Але зрідка й тут бувають нещасні випадки, які вражають своїм розмахом. Так сталося днями в Бразилії. Рейсовий літак, який прямував до Сан-Пауло, зазнав страшної авіатрощі. Очевидці бачили, як авіасудно втратило керування і почало крутитися в повітрі, в результаті чого впало на землю в житловий сектор і розбилося. З місцевих мешканців ніхто не постраждав, хоч літак зруйнував один житловий будинок. Проте всі шістдесят дві людини, які були на борту, загинули, включно з екіпажем. Однією з причин авіакатастрофи вважають обмерзання крил авіалайнера. У той день в регіоні діяло попередження про небезпеку обмерзання через високу вологість і низьку температуру повітря. Рожеве північне сяйво нещодавно бачили в Україні. Небо фіолетово-рожевого кольору спостерігали в декількох областях України. Зазвичай це явище притаманне полярним широтам землі. А у нас воно з'явилося завдяки антициклону, який спричинив малохмарну погоду без опадів. Українці у соцмережах активно ділилися фотографіями північного сяйва. Погодьтесь, що небо було красиво забарвлене і викликало захоплення.
А тут на відео ви бачите, як китайці змагаються, хто більше проваляється на ліжку за винагороду. Правила такі: учасникам не можна спати, не можна користуватися різними гаджетами, можна тільки читати і перевертатися зі сторони на сторону. Щоб перемогти, треба було лежати більше чотирьох годин. Хто виграє у змаганнях лінивого лежання, той отримає грошову винагороду у розмірі трохи більше за п'ятдесят тисяч гривень. За таку суму можна й полежати.